Під стінами Кіцманської райдержадміністрації з самого ранку крик та штовханина. Сьогодні повинне відбутися офіційне представлення нового керівника райдержадміністрації Юрія Скорейка. Але тих, хто хоче бачити його в цьому кріслі, не пускають в приміщення противники цього призначення. Історія нового кіцманського голови Р Д А довга. Указ президента про призначення вийшов ще двадцять третього травня. Але досі Юрій Скорейко не працював тут жодного дня, бо представники Майдану проти.
Проти Скорейка, проти людини, проти патріота ми не маємо нічого абсолютно проти. Ми проти методів призначення, тому що обговорення з людьми цієї кандидатури не було. Було зроблено, мені здається, це було підле призначення за день до виборів.
Не згодні з активістами ось ці люди. Вони впевнені, Юрій Скорейко буде хорошим керівником району, тому намагаються розмовами, залякуваннями і навіть силою провести його до кабінету.
Я рахую, що як призначили людину, треба дати їй змогу працювати, контролювати її. А як людина збирала майдани, була проти Януковича режиму, то я не розумію оцього всього.
Я думаю, що це проплачена група людей, невідомо ким, це, скоріше всього, прояв реваншизму, Партія регіонів і тому подібне.
Правоохоронці спочатку у конфлікт не втручалися, потім намагалися всіх помирити, потім заспокоїти, нарешті і їм дісталося. Розблокувати вхід до адміністрації просив активістів начальник районної міліції, попередивши, що це серйозне правопорушення.
Блокування державних приміщень, організацій, установ, значить, в даному випадку адміністрації, є кримінальна відповідальність.
Але активісти вперто повторювали, вони роботу адміністрації не блокують, всі працівники на своїх місцях, а Скорейко працювати тут не буде, поки цього не схоче вся громада.
Була не врахована думка громади. Чому сьогодні людина, яка хоче бути, бути на цій посаді, не хоче пройти цю люстрацію в Кіцманському районі?
Зрештою, після тривалої тисняви та бійки Юрія Скорейка пускають в адміністрацію. Він заходить до кабінету, але до праці не приступає. Каже, не хоче розпочинати свою роботу з такого конфлікту.
Роблю перше розпорядження про виконання, про що приступаю до виконання обов'язків, і надалі не виконую напряму ці обов'язки, а е, поступаю в розпорядження голови обласної державної адміністрації чи президента, які своїм рішенням, якимось додатковим чи домовленостями будуть приймати рішення щодо моєї подальшої чи роботи, чи відставки.
Про своє рішення чекати указу нового президента про його призначення або скасування попереднього обидві сторони прийняли позитивно. Тепер слово за губернатором та керівником держави. І тоді активістам доведеться або змиритися з цим призначенням, або сподіватися, що новий голова Р Д А сподобається всім кіцманчанам. Без винятку. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.